Боже. Боже. Добре, давайте спробуємо. А я на випадковій расі можу грати, так? Чекай, якщо мене, якщо мене тицяє Фогі два нуль, то я можу... Можна опонента бити хвилину. Спілкувалися. Щоб його глядачі розуміли. Так, у нас завданнячко Фогі два нуль. І ми будемо знову грати через алхіміка, мабуть. Тому що це, типу, якби колаборація, де, типу, я як алхімік, який може нападати тільки коли мене гоблін тичне, тицне або порухає за вухо. Така от ідея цього завдання. Нападати. Боже. Але чекайте, чекайте, я ще не взяв алхіміка, ще рано. Можна бити опонента хвилину. А може, типу, е, бити опонента чи ще... А, ну добре, тут не вказано, що кріпів також. Кріпів також? Хочете ускладнити? Добре. Бити кого завгодно, тільки коли мене тичне гоблін. гоблін. Ну, ми якби розігруємо, що це він якби грає в образі гобліна, а я буду алхіміком. Звичайно, завданечко придумали дуже цікаво. Анжеліка каже, чекаю пісні. Анжеліка, я вибачаюсь, на це завдання, мабуть, не варто ставити ці пісні.
Your building is complete.
Це завдання, знаєте, таке більш фанове. Я його, Анжеліка, поставлю під певну карточку, яка буде там, знаєте, якесь бойове таке завдання.
Your building is complete.
Тому що муз- музику теж треба підбирати. Анжеліка, але я все буде, все буде. Вірте в мене. Чекайте, ще рано. Я, я скажу коли.
Данік не вибирає, сам вибирає коли
Боже. Я ще алхіміка не взяв. Я ще не взяв алхіміка. Так, що я через десять секунд буду готовий.
Insufficient gold.
десять секунд, десять секунд.
Так може чітко скажу коли.
Your building is your building is complete.
Типу, є хвилина? Добре. Поїхали, хвилинка є.
Е! Куда, куда, куда? Мене все, мене ще раз чіпнули, хвилина перезаряджається. О боже, тут мисливець на демонів іде в атаку. Все, мене чіпнули, я включаю сказ.
Our warriors have engaged the enemy.
Б'ємо голема. Я сподіваюся, що я цю точку встигну за хвилинку забрати. Ох, як добре йде ця точечка. Кінця дали. Так, ой, ну опонент профік. Профік, профік. Я відчуваю ці таймінги. Там швидше, швидше натиснув грейт на Т два, ніж я, тут світлячок на розвідці. Так, ну, точку встигли забрати.
Our sacred grove is being desecrated.
Так, ну мені треба срочно ще раз тиць, бо на мене опонент напав. Мені треба срочний тиць, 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 тиць. Тиць, тиць. Ой, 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 пішли, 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 тиць, тиць, б'ємо опонента, опонента б'ємо, б'ємо, нас тицнули, тицнули. Тицнули. Опонент тікає, б'ємо наступних гнулів. Гнулі попали під роздачу скаженого алхіміка.
Your building is complete.
Фух, яка складна карточка. Тепер я розумію, як цьому гобліну непросто. Так, мені треба тиць. Хоча в мене ще є двадцять, двадцять секунд. Може я встигну. Може я встигну. двадцять секунд. А ще двадцять секунд, поїхали. чотирнадцять. А! Чи встигну я забрати цю точечку чи ні? дев'ять, вісім.
Our sacred grove is being desecrated.
чотири. Все, ми не встигаємо, ми не встигаємо. Нам треба новий тиць, тиць, тиць.
Your building is Our warriors have engaged the enemy.
Чіпік тиць. Зробіть хтось тиць. Не хоче більше? Котик зроб... Ми зависли, тут ми не можемо нічого робити без тиця. Данічок. Дай, дай тиць. О, давай, давай, давай. Молодець, все, поїхали, поїхали. У нас одна хвилина, одна хвилина. Одна хвилина, побігли, побігли. Побігли. Ми біжимо, біжимо. О, ще один тиць. Ще один тиць, можна ресетнути хвилину.
Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete.
Що, ще один тиць? Все, поїхали, поїхали, поїхали.
Can't build there. Upgrade finished.
Лупцюємо тих тролів.
Так, в мене є хвилина, але я нічого не роблю. О, добре, добре, зараз світлячка заберемо.
We can't build there.
Так, двадцять секунд, двадцять секунд. шістнадцять, ми не встигнемо, нам треба ще один тиць, тиць, тиць. Буде тиць. Без тиця ми тут не впораємося. Срочно, срочно треба тиць, тиць, тиць. Все, поїхали, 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 поїхали. Тиць пройшов успішно. Беремо ще різця.
Research finished.
Ой, яка у нас тут потужна база будується. Так, ставимо тут оченята. О!
Your building is complete.
Лупцюємо його, лупцюємо!
Your building is complete.
Відлупцювали його.
Your building is complete. Your building is complete.
До різця нам б'ють, але то таке. Лупцюємо його, у нас якраз є час. Ну, різця розміняли на хранителя.
Our warriors have engaged the enemy. Is depleted.
Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. В оборону стаємо.
Your building is complete.
Ах, так.
Our sacred grove is being desecrated. More lumber is required.
Так, мені треба срочно йти. Help, help, help. Добре, вже не треба. Добре, треба, треба, треба. Данік, Данік. <laughs> Не хоче. Блін, я не можу нападати через це. Можу тільки стояти. О, у мене тут копання не працює, до речі. Так, позицію поміняємо. Отак от зробимо. Ой, він тут прям під носом стоїть в мене. Данік, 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 давай, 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 давай. О! Все, поїхали, поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали. Вриваємося.
Давай, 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 бий, бий, бий його. Майже. Давайте черепашку. Скільки в мене тридцять секунд, нормально.
Your building is complete.
Опонент молодець, старається.
More lumber is required.
Так, вісімнадцять секунд.
More lumber is required.
Якраз добрали точечку. Так, дивіться, у нас тут в обороні будуть колодязі. А, а база тут з протекторами, там. Беру два сувія. Роблю розвідку.
Research finished. More lumber is required. More Your lumber is required.
Робимо грейдики на дріадок.
Complete. Your building is complete.
Так, я щось не бачу, де опонент. Ага, ось він тут. Так, ну мені потрібен, мабуть... Мені потрібен тиць. Оп, оп, все нас тицнули, поїхали. Одна хвилина є, щоб атакувати опонента. Навіть більше. Нас прямо алхімік е- підзаряджає. Все, поїхали. Зараз буде епічна битва.
Research finished.
Так, ну нічого, у нас скоро шостий.
Our warriors have engaged the enemy.
Скоро шостий.
Your mana is
Ой-ой-ой. Що ж тут рядка забула? Потрібен тиць. Тиць, тиць, тиць треба.
Our sacred grove is being desecrated.
Оп, все, поїхали, поїхали. What a fight, what a fight. Біжи, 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 біжи. Біжи. Бум! Джі джі! Гобліни-алхіміки перемогли. <laughs> Давай, залітай, залітай, гоблін-алхімік, ми перемогли. Ми перемогли, ми команда, ми команда. <laughs> Що це в тебе таке? Ти палку приніс? Якби палкою набили того мисливця на демонів, та? <laughs> Ну що, ну що, ну що, хлопці та дівчата, мені здається, що ідеально виконане завдання. Прямо такі таймінги. Ну, Фогі два нуль дуже старався, дуже старався. Він прямо там тицяв і алхімік просто біг розвалювати. Перше завдання Фогі два нуль, здається, так? Ти виконав карточку завданням складну, що скажеш? Скажи, що скажеш? Скажи щось. Скажи, помахай, помахай, помахай всім лапку, помахай. Ой, який хороший, махає, махає чатику. Каже, чатик, привіт, привіт. Дивися, хто це такий, хто? А ти там
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.